Так. Конче необхідна доробка для гіл... гілкоруба Арпал вісімдесятого. От доробив такий фаркоп причіпне для причіпа. Бо дуже незручно їздити, спочатку возити причіп, поставити, потім зачіпляй його бери. Тут зробив е, підсилення таке ще дав. От тут. І, підсил, і самий фаркоп підсилив. І підсилення дав ще на третю точку отут. От. Думаю, буде нормально. Зараз зачіплю, потім покажу. Так, от така компоновка, я думаю, буде правильніше. До гілкоруба причіплений причіп. Треба переїхати, чи потрібно ще, ще щось там зміститися трошки. І воно саме правильно. Я думаю, що виробникам слід робити причіпний пристрій для трактора для любої моделі гілкоруба. До самого гілкоруба поки що в мене питань жодних немає. Дуже я поки що довольний його роботою. От за винятком тільки причіпного. Дуже шкода було псувати фарбу, так, така якісна покраска. Ну, але що ж зробиш? Пропала мені гарантія на раму зато. Але зручність набагато вища вже. Ну, якось отак. Дякую всім за увагу.